Вигружати. Все, усім привіт. Це для запису. Поїхали, подивимося, що у нас по...
Може, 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 Тімон, може, Тімон десь, не знаю, в Telegram там якусь,
Подивимось.
якусь. Окей.
Давайте почнемо з золота. По золоту. Більш глобально сценарій залишається такий самий. Хочу... А, срібло це у нас. Ну, давайте срібло підсумуємо. Аналогічно хочу побачити глобально ось таку картинку. Вихід в даний діапазон, там приймати рішення, тобто поки максимально лонгово до цього діапазону. Після я очікую подальшу оцінку. Зараз. Рухаємося до золота. Що маємо по золоту? В принципі, ситуація аналогічна. Я очікував би по п'ять двісті п'ятдесят і в даному діапазоні десь приймати якісь рішення. Тобто ось наш F V G. І це F V G може призвести до розворотної формації. Тобто поки навіть цей рівень п'ять сто, я поки його орієнтую як перший, першу ліквідність для лонга і потенційну зону для розвороту. Локальніше поки не спостерігаю, не хочу я торгувати золото. Локально мені не подобається оця вся картинка, але немає, дивіться, просто ситуація. У нас є ось ця вся компресія, але при цьому у нас вже немає такого сильного лонгового наративу, як був у нас о, два тижні тому. Тому, якщо через зняття будуть давати, окей. Інакше просто поки скіпну. Є більш цікаві активи, тому давайте перейдемо до них. Євро. Це я суто накидав просто на бумазі позицію зранку. Що ми маємо по євро? Більш глобально. Ми розбирали на минулому тижні. У нас є боковик, після боковика є вихід. Я по євро очікував би подальшої оцінки, як мінімум до сильного рівня один сімнадцять. І подальші таргети, ну, бачите їх самі на екрані. Тобто до нижньої межі. Чи дадуть нижню межу, не знаю, але даний рівень точно. Мої очікування. Це позицію ми так умовно накинули.
Ми її залишаємо, можливо, як свінгову розглянемо, візьмемо. Тобто, поки це є признаки дистрибуції в боковику, хочеться побачити захід в денний F V G і тут е, отримувати реакцію. Знову ж таки, якщо її нададуть. Тобто буду спостерігати уважно за даним рівнем, на нуль п'ять я кинув алерт. Можливо, візьму свінгову, якщо не буде гарної формації, намалюють якусь гарну формацію, просто будемо звідси пробувати шортити. От саме так. До цього моменту я б локально розглянув би лонги. Як мінімум на хай тижня. Тобто якраз співпадає з F V G початком. І до цього моменту я б розглянув би сто відсотків що лонги, варіанти роботи через найближчу ліквідність і через глибший захід. Тобто будь-який з цих варіантів буду пробувати відпрацьовувати. Стоїть алерт один вісімнадцять. Я його кидав на ніч, ну тобто я думав, якщо там відкриється, десь буде в Азію пробиття, я б хотів би набирати лонги. Тому я його залишаю, тому це все ж таки залишається сильним діапазоном для роботи. Але поки only long, шортити проти такої Азії точно немає резону. Рухаємося далі. Фунт. В принципі, по фунту я залишу все те, що було у нас в п'ятницю. Зняти найближчі якісь діапазони і продовжити висхідний тренд десь теж в даний діапазон. Ну, відповідна кореляція з євро буде. Тобто кожен з цих сценаріїв буду чекати, пробувати відпрацьовувати. Далі єр. По єру. Ну, прям дуже цікаво виглядає актив. Ми підзняли все. Ну, майже все. Мені, я ж кажу, що не до вподоби був тільки той фактор, що ми не протестували е, даний рівень. Від даного рівня я взагалі б тут з мінімальним стопом лонгував. Наразі ж маємо вихід, гарний вихід, е, сильний діапазон. Мені він подобається, якраз співпадає з рівнем. Ми над рівнем попереднім. Що може слугувати приводом для розглядання лонгів, як мінімум в діапазон двадцять п'ять сто, тобто денний фрактал.
Через перелой далі дивитися. Буде реакція шортова, підемо до рівня. Буде гарний пробой, А Т Х. Але наразі у нас є цільовий таргет, на який ми орієнтуємося. Варіанти роботи залишаються, в принципі, хочеться спробувати або мінімум через Азію. Давайте перейдемо тут, більш гарно виглядає Азія. Додатково даний рівень. Ну і сюди я вже настільки глибоку корекцію поки не спостерігаю, але теоретично можемо протестувати рівень. І якщо від рівня отримаємо націнку, окей, супер. З поточних не хочу поки розглядати. Сьогодні крутив і так і сяк, ну не бачу для себе поки з поточних позицій. Хоча це ж така, такий актив, що, блін, ну ще п'ять хвилин, десять хвилин тому, коли розглядав, не було такої формації. Я спробую на нуль п'ять, мабуть. Ну, давайте на трьох хвилинках хоча б щось зачепитися. Просто інвалідація даного руху і все, да? Ну, давайте почекаємо, ладно. Не будемо спішити, давайте почекаємо через а, Азію. Тоді, які варіанти роботи? Зараз або вихід Франкфурта вище Лондона. І ось таке продовження. Якщо локально нададуть таку історію. Ну і все ж таки доцільніше було б ось так спробувати попрацювати. Але я ж повторюю, що гір такий актив, який може не надати. Давайте почекаємо. Краще. NASDAQ. По NASDAQ потрібно було все-таки відкривати такий шорт, чи шорт, кажу, лонг. Але вже маємо, що маємо. Тобто непогано вийшли. Ціль верхня межа. Давайте подивимося, що ми локально можемо. Що ми локально можемо.
Зайшли в першу проблемну зону, то, яка поки утримала актив. Маємо перекриття гепу. Подальший висхідний тренд, але чекати Нью-Йорка, мабуть. У Нью-Йорк, якщо тут вийдемо, Нью-Йорк рейд, і через цей варіант працювати. Що, рухаємося далі. Крипта. Що маємо по крипті? Зайшли в сильний діапазон, отримали гарний рух за день, стали в певну консолідацію, поки все це виглядає як дистрибуція. Не знаю, особливо ось тут. Зараз отримали рейд вихід. Маємо сильний рівень сімдесят два сімсот, який, якщо ми пробиваємо, я майже впевнений, що наступна наша зупинка десь сімдесят сім сімдесят дев'ять. Якщо ми його проб'ємо і там на годинці закріпимося над ним. Але поки все виглядає на корекцію. Тобто я ставлю більше варіантів на корекцію. Я тримаю достатньо багато шортів, утримую. Ну, як багато, ну, багацько, так. Але при цьому, ну, біток просто не...
Виглядає, виглядає предостатньо. <laughs>
Угу. Тобто біток просто вже не добираю по причині того, що у мене достатньо багато шортів. Якщо немає, можна пробувати. шістдесят чотири прям, ну, мега консервативний, скажімо так, тейк, від якого я вже буду дивитися за реакцією. По ефіру. По факту, картина плюс-мінус та сама, ну чесно. А, можливо, я ось тут поспішив а, з формуванням, але приводи були для шорта в даному діапазоні. Ну, прям я їх розписав, все виглядало, ну, надчудово, особливо ось тут, отримавши реакцію від Б П Р. Але вийшли вище, кілька виходів, є так само дивергенція. І продовжую утримувати, ну, мінімум десь тисяча вісімсот вісімдесят. В принципі, все. Тобто по основним активам пробіглися, чекаємо євро. О, євро дало закол. У мене навіть лімітка, ну, запрацювала. Можна спробувати вже з ось таким стопом зараз позицію протиснути. Один до півтора десь, я думаю, витягнути. Зараз доберу, мабуть, ще одну позицію.
Ні, Лондон через дві хвилини. Давайте Лондон зачекаємося. Разом. Давайте глянемо, що там гер наш. Бо гер мені дійсно цікавий.
Дімон, поки ці дві хвилини чекаємо, е, користуючись можливістю, заглянь в П П Т Г при можливості.
Кого глянути?
Приватні повідомлення Telegram.
Ага, добре. Закінчимо, тоді загляну.
Ну, якраз і обсудимо, може, які, там, може, пару ідей накинемо з записами.
Угу. Окей, домовились. Є Лондон, давайте так, не буду нікого затримувати. Є Лондон, утворюємо Б П Р на трьоххвилинці. Якщо не дадуть в нього повторний тест, буду добирати позицію. Ще об'єму. Ось таку. Знову ж, якщо не дадуть. Бо можуть зараз безвідкатно просто погнати ціну вгору і все. Все, тоді на сьогодні все. Рад був всіх чути, бачити. На зв'язку. Є якісь ідеї, закидайте, будемо розбирати разом. Тому що я ж повторюю, що, до прикладу, ідея з деякими позиціями за останні два тижні, ну, якщо не половина, то, можливо, трохи менше половини були не мої, а саме більшість Романих і ще там кількох людей з ком'юніті. Тобто думки були, десь допрацювали і забрали непогані тейки. Все, на зв'язку.